Вітаю! В Україні продовжують забороняти, ну, хочуть забороняти. І ось ТікТок, він завжди в колі уваги. То Телеграм, то ТікТок, ну, завжди щось потрібно заборонити. Це демократія називається, якщо ви не зрозуміли. Закрити всім рота, не дати людям можливість обмінюватись думками, об'єднуватись, в цілому, ну, створювати якісь групи. Все повинно йти через офіційні канали. Колись в Радянському Союзі, вже коли розпад майже там ось на горизонті був, один із членів ЦК партії намагався внести на розгляд там Центрального комітету введення мобільних апаратів, ну, мобілок. І всі категорично були проти, тому що це загроза національній безпеці Радянського Союзу. А потім, коли люди почали дізнаватись, а як в цілому було все організовано, так виявилося, що в Радянському Союзі навіть друкарські машинки опечатувались на вихідні, щоб ніхто не міг прийти і щось там друкувати. Ну, в особливих установах, де можна було щось передрукувати. Крім того, саміздат було таке, тобто люди передруковували різні книги, там, ну, не видавалося, ще інтернету не було, і передавали одне одному щось на читання. Так і це намагалися закрити. Але то була тоталітарна країна. Ми ж намагаємось будувати демократію, але при цьому закрити всі можливості неофіційного спілкування людей, щоб люди не могли об'єднатись тільки через газету «Правда», тільки через єдиний марафон. І ось в студії каналу 24, Київ 24, якийсь експерт розповідає про заборону Тіктока. Давайте його послухаємо. І так, ось його думки.
Скажімо так, те, що дані американці зберігаються десь там в Китаї чи там проміжкових якихось країнах, та це все прикриття, тому що насправді найбільша проблема це те, що фактично китайська компанія має доступ до там плюс-мінус там 170 мільйонів американців і може тим чи іншим шляхом впливати на їхню поведінку. Ми розуміємо,
Нічого собі. Бачите, які американці, балбеси. Тобто вони ну, підвладні тому, що на них впливають і компанія, там, вони впливають, і ТікТок, і, ну, коротше, нісенітницю говорить в даному випадку експерт, тому що, виявляється, китайці можуть через те, що вони по-іншому там перепрограмовують алгоритми, за якими працюють, впливати на американців. Американці такі безтолкові, що, знаєте, от вони подивляться там, комунізм потрібно, і будуть вже за комунізм в Сполучених Штатах Америки. Подивляться, як китайці там будують щось, ну, якусь диктатуру.
Ну, давайте послухаємо експерта далі.
ТікТок і сама концепція, да, цієї соцмережі — швидке розповсюдження відео, швидке якесь, не знаю, там створення якихось подій, да, якихось вірусних історій.
Угу.
От, відповідно, по ідеї, коли, ну, скажімо так, якщо дивитись з боку Китаю, да, ти маєш доступ, по-перше, до такої великої
Оце якщо дивитись з боку Китаю. Хочеться спитати, друже, а ти взагалі знаєш, як там що в Китаї зроблено? Чого ти від імені Китаю починаєш говорити? Чому? Ти хочеш заборони Тіктока в Україні. І ти прийшов на передачу для того, щоб просувати цей наратив. Ні, він за Китай розписується, він думає про безпеку в Сполучених Штатах. Друже, та там є кому думати за безпеку. Там є кому думати, і там реально є безпека, але є й демократія. А ти, друже, на мою думку, хочеш диктатури в Україні. І не буде безпеки, буде просто тупо диктатура.
аудиторії, ти можеш цими алгоритмами маніпулювати і будь-яку, яка тобі
Угу. А єдиним марафоном ти не можеш маніпулювати. Да? Тобто ти не можеш. Ти не можеш просто... Колись був один діяч, який казав, дайте мені радіо, і я зроблю з німецької нації, ну там далі він слово погане вживає. Так от, маніпулювати можна чим завгодно, але на то є відкрите суспільство, щоб люди могли самостійно обирати, самостійно мислити, самостійно об'єднуватись, аналізувати події. Це і є відкрите суспільство Штати Америки.
країні, ми розуміємо все одно, що протистояння між Китаєм і Сполученими Штатами є. Вони можуть серед молоді запустити будь-що, і воно доволі швидко, скажімо так.
Пане Павле, тобто, виходить, можна сказати остаточно,
Тут же журналіст навіть не витримує, там починає таке якесь питання ставити йому. Тут експерт в Україні турбується про молодь в Сполучених Штатах Америки. От нема кому потурбуватися про молодь в Сполучених Штатах Америки. Експерту потрібно, українському.
що TikTok – це фактично на сьогоднішній день найнебезпечніша соцмережа?
Ну, тут не можна так однозначно сказати, да, всі соцмережі небезпечні з тої
О, всі соцмережі небезпечні. Оце ключове, з чим прийшов ось цей експерт на ефір. Всі соціальні мережі небезпечні. Коли в тебе установка все заборонить.
чи іншої точки зору. От, але тут
Але тут, ну то все ясно, зрозуміло. Але тут сталося несподіване. На церемонію інаугурації Трампа запрошений Сем Альтман, це голова OpenAI, і Шоу Ци Джу, Голова ТікТок. От і все. Дональд Трамп веде ТікТок. Його діти ведуть ТікТок. Дружина веде ТікТок. Що тепер скажете, шановні експерти? Невдобно получилось, да? Не вийшло. От якби Камала була, вже б давно заборонили. І ТікТок, і Телеграм в Україні. А потім Фейсбук, Ютуб і так далі. І випустить газету «Правда». Оце було би круто. От скажіть мені, чому люди, які приходять до влади на гаслах свободи, потім яких починають критикувати, нічого не знаходять інакшого, забувають свої принципи і намагаються все закрутити. Отак, в кулак. Щоб ніхто не пройшов, щоб ніяке слово не було. Чому ті, кого критикували в 2010, 2012 році і так далі, вони якось до цього не так відносились. Вони не закривали квартали, вони не закривали серіали, вони не закривали канали. Ну, жарти були і часто нижче плінтуса. Самі себе інколи принижували. Пам'ятаєте оцю сказочну Русь, де був святий Владимир, там, самий основний, а наші були як балбеси, чиновники. Тоді не закривали. Чому ліберали, чому демократи, яких критикують, і коли кажуть, що щось не так в країні, чому їм так хочеться все закрити? Може, то і не демократи, може, то і не ліберали, може, то щось інше? Підписуйтесь, не забувайте, поки не закрили все підряд.